Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, 10 вересня, і до Нового року залишилося 112 днів. 112 – це число, яке звучить так, ніби ви ще встигаєте все змінити. 112 днів, щоб закохатися, щоб нарешті купити те, що давно хотіли, щоб почати щось нове або закінчити старе. Середа – це маленька перевірка, чи ви керуєте тижнем, чи тиждень керує вам. Сьогодні ваша черга натиснути газ. Ну ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні світ святкує Міжнародний день макіяжу. Це той випадок, коли можна нафарбуватися навіть для того, щоб винести сміття, і виглядає так, ніби ви йдете на червону доріжку. А далі серйозніше – Всесвітній день запобігання самогубствам. Тут важливо пам'ятати, іноді звичайне як ти може врятувати життя. Ставайте для когось тією людиною, що підтримає. Ну і щоб розрядити атмосферу, є ще день обміну ідеями. Той самий момент, коли можна поділитися своїм геніальним планом відкрити кав'ярню з картинами котів і отримати відповідь «та це ж ідеально». І фінальний акорд – день портвейну, бо після обміну ідеями іноді треба ще й випити за сміливість цих самих ідей. І одразу про іменини. Їх сьогодні святкує Андрій, Василь, Гаврило, Гліб, Євген, Іван, Костянтин, Микола, Павло, Петро, Семен та Тетяна. Сьогодні офіційний день вашого з мене кава. І одразу про прикмети. Низькі і важкі хмари на дощ. Це не депресія неба, це просто його спосіб розвантажитися. Ясне небо до теплої осені, тобто час носити куртку в руках, бо та що, ще тепло. Ранковий туман – провісник ясного дня, або сигнал, що ви живете у фентезійному світі і зараз за туману вийде ельф. Що сьогодні не можна робити? Не зачиняйте вікна та не зашторюйте світло. Сонце сьогодні дає енергію без передоплати. Також не давайте гроші в борг, бо повернеться не борг, а карма. Ну і ще не починайте великих справ, бо щастя воно як Wi-Fi, іноді не ловить у новому місці. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це наш улюблений гороскоп. Овен, сьогодні ви знайдете щось давно загублене. Шкода, що це не ваша зарплата. Телець, вас чекає несподіване відкриття, наприклад, що чай можна пити без печива. Близнюки, не плануйте нічого грандіозного, все одно станеться щось, що не було у планах. Рак, сьогодні вам усміхнеться незнайома людина, не лякайтеся, іноді світ справді добрий. Лев, ви сьогодні здивуєте самі себе, і це буде не селфі, а щось корисніше. Діва, вас чекає ідеальний момент, щоб промовчати, і ви отримаєте насолоду. Терези, хтось подарує вам дрібницю, не факт, що матеріально, може просто момент. Скорпіон, вас сьогодні сплутають з кимось іншим, і вам це сподобається. Стрілець, ви отримаєте відповідь на питання, яке давно крутилося в голові. Шкода, що це буде реклама на білборді. Козиріг, сьогодні ви випадково зробите щось геніальне, навіть якщо просто переставите вазу. Водолій, ви зустрінете людину, яка нагадає вам щось важливе, навіть якщо це буде касир з фразою «Вам пакет потрібен». Ну і риби, сьогодні світ покаже вам знак. Може, це буде просто червоний світлофор, але знак є знаком. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, вже за традицією про головне. Сьогоднішній день – це ваш фільм.
І головний актор у ньому ви. Ви вирішуєте, в якому жанрі граєте, чи це легка комедія, чи напружений трилер, чи навіть щось артхаузне, де ви сидите і думаєте, а що взагалі відбувається. Але є одна умова – дубля не буде. Тож не грайте роль статиста у власній історії, смійтеся тоді, коли хочеться, і плачте тоді, коли треба. Додавайте фарб туди, де все виглядає сірим. Сьогодні ви режисер, сценарист і монтажер усього, що з вами станеться. Тож, якщо вам здається, що сцена не працює, знімайте її заново. І саме ви вирішуєте, буде у вас хеппі-енд чи несподіваний твіст. Є така цитата: «Життя – це кіно без дубля. Грайте відразу найкраще». І знаєте що? Глядачі вже аплодують, навіть якщо ви ще не вийшли на сцену. Ну а я дякую за увагу, за компанію і за цей ранок. Бажаю, щоб ваш день пройшов у жанрі, який ви самі оберете. І нехай у вашому сценарії сьогодні буде щаслива сцена. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!